Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 8 липня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що львівський авторинок працює в суботу та неділю. <clears throat> Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, всім привіт! Хочемо зробити такий анонс. Знайшли хлопців на львівському авторинку, які займаються вантажними спринтерами, мастерами, транзитами, також фурами. Все вантажне, працюють хлопці по-чесному. Зараз покажу ці дві машинки і решта інформації ви можете уточняти по телефоні, що в наявності, що приїжджає. Під замовлення також працюєте?
Так.
Можливо, також замовляти автомобілі свіжі. Чесність пробігів і стану автомобіля хлопці гарантують. Давайте покажу вам спочатку от Фордика. Значить, тут у нас є вантажний транзит 19 рік, 207 оригінального пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 19 500 ціна за автомобіль і контакт ось тут є. Так, по салону. Так, є мультикермо у нас, коробка шестиступка. Зараз заглянемо ще всередину. Часто перевіряємо такі буси, ну, тут реально навіть на вигляд стан відповідає пробігу. Вантажний відсік не зашарпаний, чистенький, акуратний.
Так, і другий варіант у нас Спринтер 314, якщо не помиляюсь. Ще раз дублюю контакти. Ось тут наверху. І зараз на ціннику. Значить, тут у нас 314 Спринтер, 2,2 дизель, автоматична коробка передач. Якщо не помиляюсь, зараз уточню, це 19 рік. 23 500 ціна за автомобіль, телефончик присутній. Так, відійшли десь. Хлопці, автоматична коробка передач. Так, заглянемо всередину. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, 13 рік, 206 пробігу, двигун 1,6 дизель, механічна коробка, 11 500 ціна за автомобіль. Контакти присутні, власник Максим. Якщо відчинено, покажу. Дуже добре. Так, сидіння в дуже гарному стані. Кермо в чехлі. Так, пасажирське відділення, якщо вийде, також покажу. Так, всі ремені безпеки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. 2004 рік, пробіг 570, 8 тисяч ціна за автомобіль. Такі ціни. Власника, на жаль, немає, можливо, потім буде, прикріплю телефон. Так, по салону. Відчинено.
Ваша? А можете телефончик продиктувати? Бо там немає. 067 988 47 00.
988 47 00.
Кого цікавить, телефонуйте,
Відкрийте салоні, покажіть салон гарний там.
власник вже розкаже більше інформації. Так, зараз я ще загляну в салон. Пасажирське відділення. Так, тут у нас є також сидіння, які регулюються, повертаються. Обшиті як під шкіру і таку як алькантару. Citroen Berlingo. 9 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 268 пробігу, 7200 ціна, контакти присутні. Так, відчинено супер. Дивимось по салону. Такий панорамний дах, цікавий. Парктроніки, фаркоп присутні. І також на даху релінги. Свіжопригнаний Peugeot Expert. 19 рік, двигун 2-літровий дизельний, пробіг 116, є Webasto, 17600 ціна за автомобіль і контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. Присутній фаркоп. Так, і ще зараз загляну в вантажне відділення. Є дві бокові дверки.
Нічого цікавого не.
Більше інформації по телефону. Fiat Doblo, 11 рік, 180 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 8700 ціна. Телефон до власника ось тут. Так, покажу вам по салону. Присутнє мультикермо. Кондиціонер, коробка шестиступка. Ще покажу пасажирське відділення. Отак все гарно виглядає.
Кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки присутні. Ford Transit, 2007 рік, 359 тисяч пробігу, 7200 ціна, 2,2 дизель двигун. Так, телефон до власника 097 65 41 251. Так, покажу вам трошки по салону. Так, там ще є в нас ззаді три місця. І вантажне відділення. Форкоп присутній. Renault Dokker. 14 рік, 98 тисяч пробігу, 1,5 дизель. В рідній фарбі, коробка механічна, 8900 ціна, телефони до власника присутні. Так, по салону. Більше інформації по телефону. Renault Trafic в довгій базі. 2006 рік, 2,5 дизель, механічна коробка, 6500 ціна, телефон до власника присутній. Так, на жаль, зачинено. Форкоп є. Так, зараз заглянемо по салону. Більше інформації по телефону. Citroen Nemo. 11 рік, 157 тисяч пробігу, двигун 1,3 дизель, є кондиціонер, круїз-контроль, 6700. Ціна за автомобіль, пасажир оригінальний, контакти є. Fiat Scudo. 2009 рік, 240 пробігу, 8100 ціна за автомобіль, 2-літровий дизельний двигун, обслужена повністю, контакти бачите.
Так, Volkswagen Transporter. Оригінальний пасажир Caravella. 98 рік, 400 тисяч пробігу, двигун 2,5 газ, бензин, коробка механічна. Пасажир оригінал. Так. Трошечки заглянути. Да, там дійсно шторочки є, сидіння є. Тут ще запаску прикріпили, фаркоп присутній. Цікавий варіант. Так, Volkswagen Transporter. Оригінальна вже в нас тут каравелка пишуть. Зараз детальніше розповім. 2007 рік, 1,9 дизель, 331 тисяча пробігу. Все в оригіналі, контакти є. Так, заглянемо. Що вдасться побачити. Так. Сидіння також бачу всі присутні. І це в нас є звичайна база недовга. Фаркопа немає, релінги присутні. Так, вантажний Volkswagen Crafter. 15 рік, 12200 ціна за автомобіль, двигун 2-літровий дизельний. Так, це в нас є рефрижератор, мінус 35 градусів. Коробка механічна, 333 тисячі пробігу. І ось є контакти. Так, заглянемо по салону. Так, надіюся, трошки вам видно. І ще з цього боку покажу вам будку.